Привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо із полотнами. Сьогодні у нас урок fly-yoga, і ми зробимо з вами лише партерну частину, тобто ту частину, де ми зможемо відпрацьовувати наші м'язи та рухи внизу, застосовуючи для цього полотна. Розпочинаємо. Сидимо на колінах, ноги разом, і починаємо із глибокого вдиху. Робимо вдих, ручки наверх, і видих. І ще раз вдих, глибокий, і видих. Піднімаємо руки наверх, на потилицю, обхвачуємо у замочок, руки розкриваємо ліктями назад, підборіддя піднімаємо наверх. Лопатки збираємо разом, плечі штовхаємо донизу. Опускаємося в одну сторону, корпус подовжуючи через верх, в сторону нахиляємо. Піднімаємося і через подовження через верх в другу сторону. Проводимо по колу вперед, переводимо в одну сторону, розвертаючи боком лікоть один наверх. І опускаємося знову по колу і в другу сторону. Другий лікоть наверх. Опускаємося вниз, округляємо спину, опускаємо лікті вниз, опускаємо голову вниз круглою спиною, опускаємо руки вниз круглою спиною, піднімаємося наверх. Робимо ще один глибокий вдих і видих. Одну руку опускаємо вниз, другою рукою піднімаємося наверх, нахиляємося в сторону. Через верх, подовжуючи корпус, опускаємо руку. І в другу сторону робимо вдих. І на видоху опускаємо в другу сторону, подовжуючи корпус. Через верх розкриваємо руки в сторону. Знову опускаємо одну руку вниз, округляємо корпус і рукою через коло проводимо по колу, доводимо назад, погляд за рукою і повертаємо точно також. Опускаємо через круглу спину, ставимо ручку в другу сторону. І другою рукою підхвачуємо по колу, повний оберт рукою, голова за погляд за долонею. І в другу сторону повертаємо, опускаємо вниз. Опускаємо повністю корпус донизу, головою вниз, плечі вниз опустили. Круглою спиною піднімаємося наверх, розкриваємо плечі через коло назад, збираємо лопатки разом і прогнутою спиною опускаємося вниз.
Знову круглою спиною піднімаємося наверх, розкриваємо плечі назад через коло провернути і опускаємося вниз прогнутою спиною. Знову круглою спиною наверх, розкрити плечі і прогнутою спиною опускаємося вниз. І піднімаємося наверх. Одну руку і другу кладемо а, на полотно. Трішки розводимо руки в сторону і опускаємося вперед за руками. Сідниці поки що не піднімаємо. Голову опускаємо вниз, прогнути спину до низу, руки залишити максимально зверху, витягуючи за полотно. Круглою спиною піднімаємося наверх і ще раз так же подовжуємось вперед за руками, виштовхуємо вперед грудну клітину, опускаємо голову вниз, збираємо лопатки і штовхаємося якомога, якомога ниже до підлоги. Круглою спиною піднімаємося наверх і витягуємося наверх. Піднімаємося наверх сідницями, стоїмо на колінах, опускаємо корпус вперед, штовхаючи руки вперед, залишаючи стегна у вертикальному положенні. Прогинаємо корпус вниз, знову голову вниз штовхаємо, лопатки збираємо, плечі подовжуємо за руками. Круглою спиною наверх виходимо і вирівнюємося. І знову прогнутися, витягуємо вперед руки, подовжуємо плечі, лопатки збираємо, голову вниз опускаємо, прогинаємося. І тепер лише підборіддя піднімаємо наверх. Опускаємо вниз і круглою спиною піднімаємося наверх. Виштовхуємося, вирівнюємося. Одною рукою по колу проводимо і обертаємо зверху. Виводимо в сторону корпус. Раз провести і лише однією, однією стороною. Боком розвертаємося. Одна рука зверху, друга знизу. Виходимо наверх, повертаємося, опускаємо руку вниз. Друга рука по колу назад, обхвачуємо зверху за а, полотно, друга рука знизу, на витягнутих ліктях і опускаємося вниз, подовжуючи корпус. Боком витягуємо, витягуємося, прогинаємо грудну клітину вниз, сідниці наверх, стегна залишаємо в вертикальному положенні, опускаємо руки вниз. І ще по одному разу розкриваємо, обхвачуємо за полотно на витягнуті лікті і витягуємося вперед.
Круглою спиною вирівнюємося, опускаємо руку в другу сторону через низ і наверх, якомога вище, два лікті дотягнутих і опускаємося вниз, прогинаємося. Піднімаємося наверх, розкриваємо, опускаємо руку вниз. Витягуємо знову вперед корпус і штовхаємо в одну сторону і в другу сторону. Подовжуємо корпус в одну сторону і в другу. Опускаємо голову вниз і знову подовжуємо себе в одну сторону і в другу. І ще в одну сторону, ніби через хвилю корпусу. І ще в одну сторону, в другу, три і чотири. Опускаємося вниз, круглою спиною піднімаємо наверх. Підходимо ближче до полотна у вертикальному положенні корпус. Одну ногу ставимо вперед, другою, другим коліном від'їжджаємо назад і сідаємо сідницями на стопу. Виходимо вперед за руками, штовхаємо грудну клітину вперед, лопатки збираємо разом. Голову опускаємо вниз і штовхаємо корпусом в одну сторону, в другу. Подовжуючи спину, подовжуючи поперек, відчуваємо, як у нас витягуються бока в спині і витягуються плечі. Дуже приємний рух в одну сторону і в другу. Залишаємося по центру, круглою спиною виходимо вперед. Опускаємо одну руку вниз, протилежно по відношенню зігнутого коліна. Опускаємося вперед корпусом і опускаємося на лікоть. Проводимо руку назад за себе, розвертаючи плече вниз в підлогу, і виводимо вперед. І знову виводимо назад, рука дотягнута в лікті, і виводимо вперед. І ще. І назад, і вперед. Повністю прокручуємо плечовий суглоб. І знову вперед. І ще назад. Довести так, щоб плече розвернулося. І розвертаємо вперед. Піднімаємося наверх. Руками обхвачуємося за, двома руками обхвачуємося за полотно, ногу позаду згинаємо в коліні і штовхаємося назад головою до стопи. Руки витягнуті.
Подовжуємо знову корпус вперед. Руку одну опускаємо назад до стопи, зігнутої в коліні ногу до себе. І подовжуємо вперед корпус, ногу назад. Тепер вирівнюємо корпус на витягнутий лікоть і на себе направляємо спину, штовхаємося знову до стопи. Опускаємо вниз, виходимо вище руками наверх, подовжуємо корпус наверх, витягуємося наверх ще більше і позаду ногу згинаємо, головою тягнемося до стопи. Опускаємо вниз, розвертаємо ногу, яка стоїть позаду у нас, розвертаємо стегном наверх. Ось так. А сідниці продовжуємо утримувати на стопі зігнутої ноги. І нога, яка у нас розвертається, згинаємо в коліні. Ось так. У нас дві тазові кістки повинні розвернутися в бік. Не вперед попереду стоячої ноги, а в бік. Руку одну опускаємо в самий кінець полотна, другою рукою якомога вище наверх. Витягуємо два лікті і тягнемося в сторону. Продовжуємо корпус. Вирівнюємося наверх. У нас згинається рука, яка позаду, рука, яка попереду, розвертається плечем вперед і назад. Робимо напівколо плечем. Два лікті дотягнуті. Полотно між руками витягнуте, дотягнуте. І ще розвернути і вивернути. І ще розвернути, вивернути, розвернути вперед і назад. Розвертаємося вперед, знову подовжуємося за руками вперед, круглою спиною наверх, підтягуємося руками наверх і піднімаємося наверх на коліно. Одне і друге. Змінюємо другу ногу. Виводимо назад другу ногу, опускаємо руки вниз на полотно і витягуємося вперед за руками. Голову вниз опустили і штовхаємо корпус в одну сторону і в другу, подовжуючи бік попереку. І ще витягнути спину. п'ять, шість, сім і вісім. Залишаємося вперед, піднімаємося наверх, одну руку опускаємо вниз, знову подовжуємо вперед корпус, опускаємося на лікоть, другої руки. І руку відводимо назад, розвертаючи плече. Раз, розвернули і вперед. І ще розвертаємо плече і подовжуємо руку вперед. Лікоть постійно дотягнутий, не згинаємо. І ще вперед. І знову розвернути і вперед. Робимо останній раз і виводимо вперед. Піднімаємо корпус наверх, знову беремося за полотно двома руками, витягуємо корпус вперед і згинаємо позаду ногу в коліні. Опускаємо стопу, піднімаємо ще вище корпус, згинаємо коліно позаду і штовхаємося головою до стопи. Опускаємо стопу, однією рукою обхвачуємо за стопу, другу руку витягуємо вперед і тягнемо на себе ногу позаду. Тепер піднімаємо корпус ще вище на витягнутому лікті і штовхаємо до себе, продовжуємо штовхати до себе стопу, корпус тепер якомога рівніше. Опускаємо ногу, руками проводимо, піднімаємося вище, подовжуючи корпус, якомога вище можна прям припіднятися. І на себе згинаємо позаду ногу, штовхаємося у кільце, головою зі стопою зіткнутися. Опускаємо вниз, розвертаємося в бік і згинаємо коліно. Раз. Одну ногу розвернути в сторону в бік і друга нога в сторону в бік. Одна стопа під сідницями залишається, а дві тазові кістки розвернуті в бік. Рукою витягуємося якомога вище і другий лікоть також витягнути. Подовжуємо в сторону корпус. Піднімаємося рівнесеньким положення корпусу, руки дотягнуті і розвертаємо плече вперед і назад. І ще вперед і назад. І ще вперед. Назад, вперед, назад. І останній раз вперед і назад. Розвертаємося знову вперед до полотна і штовхаємося вперед за руками. Опускаємо корпус вниз. Круглою спиною піднімаємося наверх. Під'єднали ближче коліна одна до одної, поставили коліна на ширині плечей.
Обхвачуємо руками якомога вище, піднімаємося наверх. І зараз розкриваємо полотно в сторону, відводимо руки назад, опускаючи корпус. І знову в сторону відводимо руки вперед. І ще раз в сторону, відводимо назад, в сторону, відводимо руки вперед. Тепер намагаємося ще додатково присісти сідницями до стоп. Раз і присіли, витягнули, подовжили корпус, подовжили плечі. Плечі у нас повинні як ніби виштовхнутися наверх, піднятися наверх і опуститися. І знову піднятися наверх і подовжити плечі, з'єднати наверх і опустити. Тепер намагаємося через а, велике таке витягування, тобто руки якомога вище, сидимо внизу і вивертаємо вверху раз, можна трішки припідніматися, і вивертаємо назад. І ще виходимо вперед корпусом і повертаємо назад. Плечі постійно просковзують по колу і назад. Трошки дискомфортне таке відчуття, як ніби у нас щось там зміщується постійно, так? Але це насправді так і є. Зміщуються наші а, суглоби. Повертаємо і назад. Добре, опускаємо руки вниз, трішки відпочиваємо і опускаємося в підлогу, другою рукою обхвачуємо за полотно. Опускаємося вниз, подовжуючи корпус. І другу руку виводимо. Опускаємося вниз. Витягнути ще більше спину. Зараз одну руку опускаємо вниз, згинаємо протилежне, протилежну стопу по відношенню опущеної руки і опускаємося в сторону зігнутої ноги. І раз, рука переводиться в сторону і опускаємося вниз. Розвертаємося в вихідне положення. Змінюємо руки і ноги. Взяли другою рукою, другу руку вниз у підлогу, зігнули другу ніжку, штовхнулися рукою від підлоги і опустилися вниз. Розкрили в сторону руку. Потягнулися. Розвертаємося, опускаємо вниз ноги. Міняємо ноги, міняємо руку, стопа, друга стопа і опускаємося в другу сторону. Раз. І опуститися.
Поміняли, міняємо ноги, міняємо руки, опускаємо ручку вниз в підлогу і повернулися. Розвернули руку, розвернули корпус. Розвертаємося. Трішки ускладнюємо, міняємо ноги, міняємо руки, і рука одразу обхвачується за стопу. З обхваченою рукою за стопу повертаємося. Корпус постійно опущений, лікоть дотягнутий. Опуститися вниз і додатково зігнути другу ніжку. Полежали в такому положенні, два плеча намагаємося вниз у підлогу штовхнути. Вирівнюємо ногу, розвертаємось знову у підлогу вниз животом, змінили ноги, поміняли руку, обхватили за стопу і розвернулись в другу сторону. Друга нога піджимається до себе коліном. Лежимо внизу, плечі опускаємо вниз. І розвертаємося. Обхвачуємо руками, опускаємо голову вниз, ноги вниз. Ставимо ноги на ширині плечей, згинаємо коліно і штовхаємося маківкою до стоп. Плечі вниз. Опуститися вниз. Тепер намагаємося трішки понапружувати спину. Раз. І вниз. І ще раз. Два. І вниз. І ще три. І вниз. І останнє. Чотири. І вниз. Опустились вниз. Опускаємо одну руку вниз і штовхаємо руку по колу. Одна рука назад і вперед. І назад, і вперед. І ще назад, і вперед. І останній назад, і вперед. Міняємо положення руки. Другу руку на лікоть ставимо і знову штовхаємо руку назад і вперед. І ще назад і вперед. І ще назад і вперед. І останній назад і вперед. Опускаємо руку вниз, опускаємо голову, трішки відпочиваємо. Виштовхуємося руками в підлогу, піднімаємося наверх, піджимаємо коліна під себе, витягуємо спину у протилежне положення. Витягуємо руки вперед, сідницями сидимо на стопах. Кругла, кругле положення спини, піднімаємося наверх і розкриваємо плечі назад.